Вітаю вас, друзі! Сьогодні так з самого ранку виникло таке, скажімо, така необхідність розкрити таке питання, бо є позивні від людей в коментарях, у приватних повідомленнях все-таки про втрату смислу життя. Я думаю, ця інформація буде корисною. Кому вона, скажімо, не актуальна, будь ласка, пропускайте це відео, щоб себе зайвий раз не перенавантажувати. Тим не менше, якщо ви слухаєте зараз і ви відчуваєте таку втрату просто смислу, людина втомилася, не знає, для чого живе, не любить своєї роботи, не любить тим, чим займається, все, що робить, механічно, то ця, то ця інформація для вас. Коли виникає такий стан? Звичайно, ми чули таке поняття, як вигоряння. Вигоряння такого поняття немає. Є просто е, справа, якою ви займаєтесь, але вона не ваша. Вона може тягнутися роками, е, вона нав'язана соціумом. Колись ви обрали чи професію, чи е, справу, яка була чи модною, престижною, чи, можливо, ішла з династії, скажімо так. Але е, з плином часу ви відчуваєте вже таку просто втрату енергії до будь-чого. Звичайно, це сигнал, великий сигнал для того, що треба щось робити. І у вас є два шляхи. Або все-таки зупинитися і пошукати, а що ж мене цікавить в цьому житті? Або що мене ще цікавить у цьому житті, чим би я хотів чи хотіла б займатися. Або другий варіант, якщо ви бачите, що абсолютно, скажімо так, ви не можете зараз щось змінити. От, багато хто каже, що просто вік уже не той, стан в країні не, та, не той. Це все ілюзія. Будь-якого віку, навіть дев'яносто-сто років, людина може змінювати і може чогось хотіти. І бути ще навіть щасливою. Отже, перший, перший крок, перший варіант – це ви можете знайти ту справу, яка вас справді цікавить. І я можу вам допомогти у цьому, якщо ви захочете. Бо щоб знайти дійсно те, що ви хочете, чим робити, займатися, але вже ми минули десятки років після того, для цього треба просто приділити час, зупинитися і дослухатися до себе. Це не просто сидіти і слухати. Є і певні техніки, є і певні спілкування, які необхідні у цьому випадку. Ось, якщо у вас буде потреба, бажання, будь ласка, пишіть. І є другий варіант, який я кажу, це ілюзорно, якщо ми думаємо, що є якісь обставини, де ми не можемо знайти щось змінити, тоді полюбіть те, що ви робите. А як це означає полюбіть? <laughs> Якщо ви займаєтеся якоюсь справою довгий час, вона вам може і набридла. Що означає, як це полюбити? Полюбити – це зробити один раз дуже добре ту справу, яку ви робите. Ви за цей час прекрасно знаєте, як це зробити правильно. Аж, скажімо так, до ниточки знаєте, як це правильно зробити. Просто зробіть це добре. Один раз добре, другий раз добре, можна сказати, на високому рівні, щоб аж перевищити себе і побачити, вам це сподобається. Це буде спочатку важко, а далі це сподобається. Ось така коротенька інформація, це така, скажімо, коментар, коментар на коментар, які у мене часом з'являються в соцмережах під моїми відео. Головне, скажімо так, головне не зупинятися і не опускати руки. Коли людина ось такі відчуває стан, такий, скажімо, упадок сил, упадок енергії, вона не вільна, вона знаходиться в обмеженнях. А щоб бути, дійсно відчувати свободу, про яку ми всі говоримо, про яку ми знаємо, мені в цьому значенні подобається дуже вислів Зігмунда Фрейда. І він казав так: свобода – це здатність хотіти те, чого ти насправді хочеш. Вдумайтеся тільки в ці мудрі слова. Зігмунд Фрейд – це батько психо-, психоаналізу, тому, я думаю, все-таки варто хоча б дослухатися до цих слів. Свобода – це здатність хотіти те, чого ти насправді хочеш. Мені дуже імпонують ці слова, тому що я сама пройшла такий шлях і все-таки вийшла на той шлях, <laughs> який мене ще з дитинства вів. Ось. Але давайте трошки забіжимо наперед і уявімо, що все-таки ви наважилися і е, змогли віднайти те, що ви хочете. Займатися тією справою, яку ви, якою ви дійсно хочете. По-перше, у вас з'являться, з'явиться енергія, у вас з'явиться бажання щось робити, у вас з'явиться не тільки обов'язок, а, треба, а, бо треба, бо це обов'язок, бо я зобов'язаний. Ні, ви будете це робити через бажання і працювати на своїй роботі, якщо ви зможете її полюбити, але це треба пропрацювати це в собі. Ви зможете більш долучатися до, вкладати, скажімо так, своїх сил у розвиток країни, Зможе, зможете більше допомагати нашим військовим. Тобто, якщо у людини є бажання, це зовсім інший, інша енергія. Це не просто позитив. Отут ви вже знаходите смисл. Але над цим треба попрацювати. І це робота над собою, це найважча робота. Найважча робота не просто з людьми, яку всі кажуть, так? Є певна категорія професій, де це дійсно важка робота, але найважча робота з собою, через те ми її стараємося уникати. Але рано чи пізно, якщо ви захочете змінити, ви прийдете до цього. Якщо ж ви хочете просто жити, пливучи за течією, це вибір. Це ваш вибір. Кожен має право. Але кожен має право і, на, і вибрати інше, кращий стан, відчувати кращий стан. Тобто ми ж прийшли в це життя, щоб бути щасливими. Чого ж ми самі себе обмежуємо, маючи дуже багато інструментів. Тому, якщо я просто прошу вас, задумайтеся над цим словам, кому вони актуальні. Якщо у вас все-таки не вийде самому справитися, тоді, будь ласка, пишіть чи телефонуйте. Ми на коуч-сесії зможемо, скажімо, на першій коуч-сесії зможемо задати тон, правильний тон, куди вам рухатися далі. Скажу відразу, що перша коуч-сесія безкоштовна, але кажу, ви зможете дуже багато отримати через встановлення правильного напрямку для вас. Коучинг не дає порад, коучинг не дає консультації, бо консультації – це готові відповіді, які можуть не бути співзвучні із вашим станом, чи внутрішнім, чи обставинами. Коуч лише ставить запитання, але він підбирає ті запитання, які актуальні до вас, які підходять тільки вам. Тому, скажімо так, це дуже вдалий інструмент, який пішов, ви знаєте, із спорту, так? Ось, і він поширився на всі галузі. Навіть сьогодні вчитель у новій українській школі, ну, принаймні, коли починалася реформа, вчитель, у вчителя з'явилася роль коуча. Це дуже корисна роль, але щоб правильно використовувати ці технології, інструменти, це теж треба добре повчитися. Так? Тому ем, у вас є можливість все-таки визначити, чого ви хочете насправді, задати смисл своєму життю і просто навіть у такий складний час бути щасливими. Коли ви зможете досягнути цього стану щастя, ви будете більш корисними для своєї країни, і для того, що робите, і для своєї сім'ї, і для себе насамперед. Тому, будь ласка, не вагайтеся. Я відкрита до спілкування і дуже рада буду з вами поспівпрацювати, якщо ви захочете. Це теж ваш вибір. А наразі гарного всім дня і всім нам миру.